Іграшки мікс, вага коробочки тринадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Так, саме перше, що нам попадається, це якась ось така штучка. Крутиться, є ручка. І йдемо далі. Ось така м'ягенька ігрушка. Зайчик, зайчик тримає таку зірочку, моркву і ще щось. Наступна ось така м'ягесенька ігрушечка. Бананчик. М'ягесенький. Наступне знову ось такі м'ягесенькі ігрушки. Далі у нас є, якийсь, я так розумію, це подарунок, пише двадцять один. Наступна ось така штука, підставочка. Далі є у нас ось такий потяг. Так, я так розумію, це будуть магнітики у формі різних англійських букв. Наступна ігра. Я так розумію, це ловити рибку запакована. Наступний ось такий класний єдиноріг. Я, мені здається, він має щось робити. Тому що тут є вхід на батарейки. Так, якась ось така штука. Hot Wheels. Ось так, мабуть, має бути. Наступна скакалка в ідеальному стані. Так, це, мабуть, якась теж ігра. Знаєте, ніби Тетріс, напевно. Так, ось така гора у нас тут. Це вулкан. Так, це у нас знову ж ось така доріжка від щенячого патруля. Я так розумію, тут є така присосочка, можна приклеїти до стіни. Ось так виглядає. Так, наступне дві каски на голову. Так, є ось така коробочка. Коробочка світиться. Це ось такий нічник. І коробочка грає музикальна. Так, наступне у нас є ось такий коврик.
Так, ось така машинка. Теж можна натискати і буде вона грати. Потрібно замінити батарейки. Наступна ось така бутилочка. Йдемо далі. Далі у нас ось такі кульки. Так, є ще ось такий великий кактус. Ось так виглядає. Так, далі у нас, я так розумію, цілий набір або книжечка, або для малювання. Наступне ось такий спіннер. У нас, до речі, два їх було. Один ще тут. Ось так вони виглядають. Можна прикріпити до стола. І він буде крутитися. І такий самий. Так, наступний є ось такий баранчик. Йдемо далі. Далі у нас ось тут є курочка. Цю курочку можна полити водичкою і з неї буде виростати травичка.
Гратися знеструмлення робиться
Так, наступне, наступне у нас лисичка ось такого плану.
кордон зробив програма Є С
Далі тут у нас дорога залізна. Є різні частинки, потрібно збирати її.
Зміни
Так, це теж до залізної дороги.
критично. До обіду у групах один, два та три
Так, є дві рації.
будуть в усіх ввечері, починаючи із двадцять першої нуль нуль і до опівночі.
Наступне ось такий від щенячого патруля, я так розумію, корабель.
Та стежити за графіками. Вони знову можуть змінитися, це залежить від
Далі ігра повністю запакована.
Дотримуйтеся правил та
Ось така дерев'яна дошка, шахматна, і тут можна ще якусь ігру грати.
Українцям нагадують, як користуватися зарядними станціями.
Так, прицепик. Відкривається, можна закласти.
Двома вилками для підключення станції до мережі будинку.
Так, ігровий джойстик.
Приладу. Оптимальна температура навколишнього близько вісім градусів, мінімальна мінус десять.
Так, у нас є ось така запакована штучка
Захисна сумка лише для транспортування.
для дуже малесеньких.
Не охолоджуйте пристрій, з яким грається. Не поливайте водою.
Ось такий телефон.
Краще до
Свинка Пепа. Карти.
Окупанти завдали удар по Харківщина, пошкоджені багатоповерхівка, готель та інші будівлі.
Дуже багато ложечок.
В одному із будинків зайнялася пожежа, постраждали чотирнадцять людей.
Наступна ось така штучка.
Усі госпіталізували.
І останнє це у нас попадаються ось такі ігрові карти.
На місці влучання триває розбір завалів. Були жертви і на Донеччині.
Все, я вам показала цілу коробочку вагою тринадцять кілограм по чотири з половиною євро за один кілограм.
Росія знову обстріляла декілька населених пунктів. П'ятеро осіб загинули, десяток.